Притча «Гордий олень». У одного молодого оленя були великі красиві роги, якими він дуже гордився. Ні в кого не було таких розкішних рогів. Біля нього паслися дикі кози, в яких були такі маленькі і криві ріжки, що він сміявся над ними. А коли йому зустрічалися дикі кабани, в яких взагалі не було рогів, а були лише криві ікла, він зневажливо пирхав і відвертався від них. Адже йому було чим гордитися. Все в його житті було б чудово, коли б не його ноги. Йому здавалося, що вони дуже непривабливі, тонкі і криві. Він нікому про це не говорив, але дуже страждав і переживав з цього приводу. І ось одного дня в лісі сталася пожежа. Всі дикі звірки зі страхом кинулися бігти, і у цей момент олень оцінив всю гідність своїх міцних ніг. Вони несли його швидше за вітер. Він оббігав всіх кабанів і антилоп і неодмінно врятувався б від вогню, коли б не його гілясті, розкидісті роги. Вони застрягли в хащах, повз нього проносилися дикі звірі, і вогонь наближався. І у цей момент олень вперше усвідомив, як хороші його ноги і як безглузді його роги, предмет його гордості. Дякую.